Нарешті я висадився на берег. Людей скрізь дуже багато, всі стоять на ночівлю, тому зараз знайшов єдине місце в хащах в таких. Бачите, отака тут місцина. Лавочка, стіл. Навкруги хащі. Люди отам зліва і справа, а тут я сам. Тому що тут немає підходу до води, тому і людей тут немає. А ось ці чарки тут роками висять такі. Самогоночка написана. Гарні тут місця захищені від сонця, і людей немає. А ось так виглядає місце ночівлі. Столик. Зараз буду їсти. Палатка вже висушена, спальний мішок висушений, всі речі висушив. Човен. Коротше, залишилось поїсти і, в принципі, можна відпочивати. Десь через годинку вже спати, тому що завтра рано вставати, можливо, риба зранку буде активніша, ніж сьогодні. 5 година ранку, я вже зібрав речі, роблю перві закиди і ось дивіться, клює окунь з першого разу. Перед цим був сход. Теж на попер. А ось і сонце вийшло над деревами. Так, є дрібний малюк. Клювань взагалі немає, там дуже багато було сходів. У мене навіть один сів такий крупний окунь, дуже великий, і він зійшов десь секунди через 3. Так, клювання. Не може, дивіться, не може схватити нормально. Все, друзі, заряду батареї менше, ніж 10% на телефоні. Камери посідали, павербанки теж всі посідали, тому прийшов час завершувати рибалку. Буду десь виходити на берег і збиратися додому, тому що не хватить навіть заряду визвати собі авто, щоб мене забрали.